Ось наша картопля.
Пройдусь по картошке. Зніми в YouTube.
Під деревом, як обично, нічого нема. А жуки травимо вже третій раз. Яди купили за 800 гривень, а вони якісь чи подделка, непонятно. Жуки сидять. Ось така картопля у нас. А жуків немерено. Чогось в'яне картопля. Ось наша праця наша.
Сказала, що вже два рази бризкали.
Ось жуки. Травили два рази корагеном із бутилки.
Ну, це такий ось кораген, все з наклейками, з такими красотою. Тут 200 грам, 800 гривень. Україна, Молдавія. Тут книжка ціла. Ось я розпечатував. Тут, короче, літератури немерено. Тут все. Не знаю я, чим воно. Короче, побризкав я раз картошку, бачу, вроде би попадали. Через время дивлюся, сидять. Я опять побризкав. Не пойму. І прийшлося сьогодні даже докуплять, щоб побризкати ще раз картошку, бо з'їдять.
Сьогодні вже купили в аптеці. Надіємося, що щось візьме.
Заразом бризкаю від фітофтори. Бачиш, покрутило трохи листя. Оцим ридомілом. Ось бачиш це? Ось бачиш? Молоко таке.